Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Барикади, побиття та силовий розгін, що дуже нагадує події українського Євромайдануу. Цієї ночі грузинська влада вдалася до силового розгону проєвропейської акції. У результаті заворушень затримали щонайменше чотири десятки людей. Велелюдний натовп вийшов на вулиці після того, як грузинський прем'єр Іраклій Кобахідзе оголосив про відкладення будь-яких переговорів про вступ до Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Поблизу будівлі парламенту та офісу керівної партії «Грузинська мрія» одразу зібралася акція. До мітингарів приєдналася і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Активісти називають дії влади антиконституційними, адже курс до Є С був закріплений в Конституції країни. На місце протесту одразу підтягнули правоохоронців, які вдалися до силового розгону. У хід пішли сльозогінний газ та водомети, кийки, і під роздачу потрапили навіть журналісти, які висвітлювали подію. Демонстранти, у свою чергу, кидалися яйцями, палили шини та будували барикади. Президентка Грузії назвала чинну владу проросійською, російськими називає і їхні методи боротьби із мітингарями. А в Сирії уперше за чотири роки відновилися бойові дії за участі опозиції. Місцеві повстанці наступають на провінцію Алеппо і вже взяли під контроль тридцять чотири населені пункти на північному заході, які були підконтрольні соратнику Путіна Башару Асаду. Унаслідок наземної операції на чолі з бойовиками угрупування Хаят Тахрір Аль-Шам загинули щонайменше сто тридцять дві людини. Фактично перший широкомасштабний наступ після перемир'я, оголошеного в березні двадцятого року. Опозиційні сили просунулися на десять кілометрів до околиць міста Алеппо. Сотні сімей цивільних нині тікають у безпечніші райони ближче до турецького кордону. Тим часом урядові сили Асада за допомоги російської авіації завдають удари по повстанцям із неба. І як нинішня ситуація у Сирії вплине на розстановку сил на нашій лінії фронту? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал.